В ефірі телеканалу «Чернівецький промінь» новини міста. Про головні події цього дня дивіться вже за мить. У студії для вас працює Альона Рудніцька. Вітаю! Буковина у скорботі. Ще трьох краян, які не повернулись з війни, поклавши на вівтар свободи власні життя, провели в останній шлях. Капітанові Степану Зверку останню шану віддали у Гвіздівцях. Із солдатом Михайлом Мельничуком попрощались на центральному кладовищі у Чернівцях. У Новоселиці востаннє побував вдома солдат Дмитро Дробниця. Вічна пам'ять та слава героям. У Чернівцях діє програма професійної адаптації для тих, хто пережив жахіття війни. Завдяки державному проєкту підтримки безкоштовно отримати водійські права чи опанувати робітничу професію можуть ветерани, внутрішньо переміщені особи або родичі загиблого героя. Більше розкаже моя колега.
Безоплатно отримати посвідчення водія чи здобути іншу професію. Ветерани В П О та родичі загиблих героїв можуть скористатись програмою державного забезпечення соціальної та професійної адаптації. У Чернівцях вже декілька років поспіль надають таку можливість. Найбільший попит традиційно зберігається на водійський фах, каже начальниця управління у справах ветеранів Департаменту соціальної політики Ольга Грамота.
В минулому році цією послугою скористалося тридцять п'ять осіб на суму приблизно чотириста двадцять тисяч гривень ми профінансували. Гроші ми отримали з державного бюджету в жовтні місяці, тому навчання проводилося протягом двох місяців, і ті люди, які встигли пройти навчання, теорію і практику, вони, ми забезпечили перерахування коштів.
З минулого року очікують на навчання в автошколі ще сорок чотири особи. Цьогоріч в управління надійшло три заявки. Єдина складність, зауважує Ольга Грамота, кошти для реалізації зазвичай надходять вже восени. Однак цього часу вистачає лише, аби стати сертифікованим кермувальником.
Якщо це стосується саме водійських прав, то два місяці вистачає. Якщо це стосується робітничих професій, то треба більше часу. Якщо ж людина вирішила здобути освіту вже на основі раніше здобутого рівня освіти, це може бути більше часу, до року, тобто договори переносяться.
Ага. Тобто це не лише...
Це не означає тільки водійські права, це йде підготовка, перепідготовка та здобуття е, іншої освіти.
Першість надання коштів на навчання визначається постановою Кабміну.
Людина звертається до нас з заявою, надає нам посвідчення відповідно до свого статусу і стає в порядку на чергу.
В порядку черговості ми навчаємо цих осіб. Значить, пріоритетність надається тим особам, в першу чергу, це тим особам, які були укладені договори в попередньому бюджетному році. Друга пріоритетність надається фахівцям із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб, особам з інвалідністю внаслідок війни, внутрішньо переміщеним особам з інвалідністю, особам, звільненим з військової служби та демобілізованим особам, особам, які мають особливі заслуги, і вже в останню чергу це члени сімей загиблих, померлих ветеранів війни та захисників і захисниць України.
Окрім того, за цією ж програмою можна безоплатно отримати робітничу професію, пройти курси підвищення кваліфікації чи довчитись, до прикладу, на магістратурі. Навчання має тривати не більше року та не перевищувати сорока п'яти тисяч гривень. Ще однією обов'язковою умовою є самостійне працевлаштування. Богдана Дем'янів, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
Житель Вижницького району зателефонував на спецлінію сто два та повідомив про наявність вибухового пристрою і намір підірвати власний будинок. Миттєво реагуючи на повідомлення, на місце виїхала слідчо-оперативна група Вижницького районного відділу поліції, вибухотехніки та кінологи, які ретельно обстежили територію. Вибухонебезпечних предметів чи інших небезпечних речовин не виявили. Проте правоохоронці оперативно розшукали мінера-жартівника. Ним виявився п'ятдесятидворічний житель села Іспас. Правоохоронці вилучили у буковинця мобільний телефон, з якого здійснювався дзвінок. Порушнику повідомили про підозру за завідомо неправдивого повідомлення про підготовку вибуху, що загрожує загибелю людей чи інших тяжких наслідків. За вчинення злочину фігуранту загрожує до шести років ув'язнення. Буковинець загорів у власній хаті. В селі Малинці в житловому будинку сталася пожежа. Люди помітили, як з будинку йде густий дим, і повідомили рятувальників про те, що всередині може знаходитись власник. На місці пожежі рятувальники виявили тіло чоловіка тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року народження без ознак життя. Вогнеборці ліквідували пожежу на площі п'ятдесят квадратних метрів. Тіло загиблого направили на судово-медичну експертизу для встановлення причини смерті. Попередня причина пожежі – порушення правил пожежної безпеки при експлуатації пічного опалення. Поки це всі новини на сьогодні, а я нагадаю, що всі сюжети випуску ви можете переглянути на нашій офіційній сторінці у Facebook, а також на сайті Промінь точка сі ві точка ю а. Я бажаю вам гарного вечора. Побачимось!